Повернулися, як і обіцяли. Від 10 ранку 12 грудня в Горішніх Плавнях у гуртожитку на вулиці Портовій, 1 відключали боржників, що системно не сплачували за електроенергію. Першим, кому не пощастило, це люди, в яких сума боргу перевищує 10 тисяч гривень. Сьогодні ж навідалися до них директор ГЖРЕПу номер 1 Сергій Хряпа, головний енергетик, два електрики та комендант. В разі чого поруч знаходилась муніципальна варта.
Значить, ви маєте велику заборгованість по електричній енергії і так само велику заборгованість за управління будинком.
Чолов'яга заборгував за електрику майже 18 тисяч.
Електроенергія буде вам відключена.
Найвідповідальніша місія у електриків, озброївшись налобним ліхтарем та пасатижами, один з них лізе драбиною до щитка. Прицілюючись, технік розгледів сліди минулого відімкнення. Але цього разу провід відрізають таким чином, щоб абонент не зміг самостійно підключитися до мережі.
І це не знаю. А там. А що другого варіанту немає?
Скажіть, складно буде потім знову підключитись?
Ну а як же ж? Це робота буде. А як же ж?
Наша буде робота, але буде розроблена калькуляція по підключенню, визначена буде вартість виконаних робіт, які хлопці будуть виконувати, і буде, коли в них буде час. Тому що в них основна робота, яку вони виконують, не пов'язана з цим відключеннями, які ми сьогодні проводимо, і підключеннями, які будемо проводити після сплати.
А от в наступній кімнаті з трьохзначним номером на таку делегацію не чекали.
15 тисяч за електроенергію, загальний борг 25 тисяч.
Никто не выходит, кто на работе, кого нет.
Ну що ж, тоді до проводки.
2, 3. Все, всі виключені? Все, тепер пробуємо тут відрізати.
Не все так просто, ситуація тут виявилась інакшою. Головний енергетик ГЖРЕПу номер 1 пан Володимир пояснив, у чому проблема.
Невозможно понять, от какого автомата питается эта квартира, комната.
Кого відключити? Ну, тут 4, в цьому щиті 4 комнати.
Проводка здесь скрытая, то есть визуально определить прохождение провода невозможно.
Яка проводка? Да, ходив би отут десь шнур, обрізали б і все.
Невозможно.
Тому щиток затуляють кришкою та йдуть далі. За словами директора комунального підприємства Сергія Хряпи, у деяких містян борги накопичуються вже роками.
9 кімнат винні загальний борг нашому тільки підприємству, 210 тисяч. Це за електричну енергію і управління будинку. 210 тисяч 9 кімнат.
У наступній квартирі усіх зустрічають трохи вже гостинніше, але першою до дверей наближається наша знімальна група.
Тут дверь включить. Двери у всех хорошие вроде так. На двери деньги есть.
Ну тут більша половина це гоківські працівники.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, кажуть, що у вас є борги, зараз планують від.
Друга спроба у директора КЖРЕПу.
Вийдіть на хвилинку, будь ласка. Ну, електроенергія буде вам відключена. Хоч ховайтеся, хоч не ховайтеся. Загальний борг 11-18 тисяч. 11 за спожиту електричну енергію.
Однак очікування не приносить результатів. До роботи приступають електрики. Пошуки в десятках дротах, і ось він видніється, біленький.
От взятий кабельочок, просверлений через стіну прямо в комнату.
Хай пробуй затягувати. Новий, не новий, старий. Отак.
Готово. Поверхом вище крайнє за списком житло, яке теж претендувало на відключення електроенергії. Сусіди, що мешкають поруч, запевнили, вдома нікого.
Та тут нема нікого, ніхто не живе, дівчата тут не живуть.
Я поняла.
Вони інколи сюди навідуються.
Мешканці кімнати відсутні, але, ймовірно, вони тут не самі. Через щілину дверей виповзають чи то гості, чи то нові співмешканці.
Там, он, бачите, пасажири лізуть аж за дверей, блін.
Ні, ну.
А пані комендант Світлана ж попереджала, хоча після повернення додому для мешканців цієї кімнати відсутність електроенергії, можливо, стане несподіванкою.
Я так розумію, у них води, видать, уже нема давно.
Ну, тут видно новую проводку.
Директор КЖРЕПу номер 1 Сергій Хряпа вкотре наголошує і резюмує. Подібні роботи з відключення електроенергії проводитимуться і надалі, тому просить усіх бути відповідальними.
Сьогодні 4 квартири відімкнено. Хотів би просто попередити всіх, що пізніше ми будемо опускатися боржників, які менше винні, от, тому що далі так не може бути. На сьогоднішній день ми отримали рахунок за спожиту електричну енергію, це і в кімнатах, і в містах загального користування, на 650 тисяч гривень. Ми її повинні сплатити за 5 днів банківських. Такі кошти для підприємства дуже великі, тому сплата за електроенергію спожиту в кімнатах гуртожитків повинна бути 100%. Сплата за минулий місяць 85%, мінус 50 тисяч. Сплачено за минулий місяць мінус 50 тисяч. Якщо ми так будемо далі робити, то відключені будуть всі, хто не платить.
Тож формула проста: вчасно сплачені рахунки забезпечують стабільну роботу комунальних підприємств, а вам гарантують постачання якісних послуг, до того ж збережений емоційний стан та ваш дорогоцінний час.